А, хочу сказати, що мені е, дуже, страшенно дуже заважав мій перфекціонізм. Робити все ідеально, е, робити, мені казали, якщо ти робиш, роби це на відмінно. А зараз часи змінилися, стає динамічним, і тому а, виграє той, хто сміливіший, хто бистріший і хто краще, ем, е, швидше це все робить. І тому краще зробити, ніж не зробити. Краще зробити, ну, хоч якось, а не для Оскара. Нас ніхто не буде судити за цю картинку, за це відео. Ми не будемо отримувати за це нагороди, щоб робити там супер-пупер спецефектами, вкладати в ці відео гроші, багато енергії, багато часу. Бо поки ми сконцентруємося на цьому всьому, час пішов, і людям треба ця інформація була тоді, а не поки ви її вилежите і зробите ідеальною.